Того, чого ви не хочете. Але ніколи не женіться за тим, чого дійсно вам не потрібно. Будьте щасливі тим, що ви маєте. Ну, тому що, скажімо так, я дуже розчарований в тому, що я мав, а тепер його не маю. І стати на землю тепер мені буде важко, хоча я цього дуже хочу. Тому не женіться за чимось тим, чого ви не, ну, дійсно вам не потрібно.
Будьте задоволені тим, що ви маєте.
Будьте задоволені, да, тим, що ви маєте. І, ну, багато хто що робить. У мене також є діти, якщо ти чогось йому не купиш, він на тебе сердиться. Поважайте своїх батьків. Це дуже така хороша від мене буде вам порада. Поважайте батьків і слухайте те, що вам кажуть батьки, що вам кажуть вчителі. Не думайте, що ви розумніші них. Вони вже пройшли то, куди ви тільки йдете. Ну,
І якщо ви думаєте...
Я від себе сказав все, що хотів. Ну, будьте щасливі, навчайтеся, здобувайте освіту. Це також важливо. Це також важливо.
Давайте подякуємо нашому ветерану. І якщо в тебе є така думка, прийде така думка, вона прийде, що в тебе все погано, нічого немає, нема за що дякувати.
Спомніть тоді мене. І тоді будете знати, що у вас Краще, ніж у мене.
Спомніть. Спомніть Сергія. І знаєте що? Закрийте всі зараз очі на пару секунд. Тримайте очі всі закритими. Тримайте. Коли я скажу, відкрийте. А тепер уявіть всі, що ви так народилися і ніколи не бачите. А таких людей є мільйони на землі. Я знаю особисто таку дівчинку, їй 30 років зараз, вона народилась сліпою, і вона така вдячна Богу за все. Хоч немає зору, ніколи не бачила сонця, ніколи не бачила нічого. А тепер відкрийте очі. Скажіть, будь ласка, є за що дякувати Богу?
Так.
Завжди згадуйте це. Що сказав Сергій?
Військових лишилось без зору теж зараз.
Що-що?
Кажу, військових дуже багато зараз лишилось без зору так само.
Військових багато втратили зір, хлопці. Є паралізовані повністю лежать.
І вони живуть, вони натхненні життям, все добре.
Давай ти ще скажи. Скажи пару слів. Давайте Вадима привітаємо. Скажи, брат, що в серці є. Можеш просто щось підкреслити, що я сказав.
Ні, та я вам всім перше за все дякую, що нас послухали, прийняли. І саме головне, що я вам скажу, то любіть батьків, поважайте, поважайте один одного. Цінуйте те, що маєте, цінуйте Україну, вона в нас незалежна і все буде добре. Все буде Україна, героям слава!
Слава Богу! Слава Богу!